Друзі, всім привіт! четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». От я підвіз бюджетні інверторні генератори, тому що вибір дуже у нас великий генераторів інверторних. Ну от бюджетні, тобто по більш так доступній ціні закінчились. Я привіз от від польського виробника bass polska п'ятдесят сорок сім. Дана моделька у нас робочою потужністю на три і п'ять кіловата, пікова три і вісім. Ну він, друзі, відкритого типу, тобто не обезшумлений, як вокруг. І моделька на один кіловат із піковою потужністю один і два кіловата, також від польського виробника bass polska V R п'ятдесят вісімнадцять. Це все, друзі, от бюджетного варіанта я підвіз. Так що, хто чекав, звертайтесь в компанію «Електромотор». Хто хоче заказати ще, заходьте на сайт «Електромотора», телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або пишіть на Viber. Bass polska чекають на електромоторі. Друзі, всім миру, добра, тепла. Зустрінемося в компанії «Електромотор» нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.